Підрив Каховської греблі приніс подвійне лихо. Територія нижче дамби потонула у воді, а вище перетворилася на пустелю. Всі пам'ятають страшні кадри мертвої, потрісканої землі. Рівно через три місяці після трагедії ми вирушили у Запоріжжя, щоб на власні очі побачити наслідки екологічної катастрофи.
Це дно Каховського водосховища. Ось так воно виглядає зараз.
Там, де раніше була вода, тепер бур'яни і сухий потрісканий ґрунт. Замість риби повзають змії.
Ось подивіться, яке лихо твориться на сто вісімдесят градусів. Просто мертва пустеля.
Ми у Малокатеринівці, селі на березі колишнього водосховища. Тут понад три тисячі жителів. Як вони виживають після відходу води, нам розповідає староста села Людмила Анатоліївна.
Взагалі в нас селище це дуже користувалося спросом таким хорошим. Намагалися тут купити будинок або землю купити, тому що вода була. З усі, з усіх сторін вода. А тепер
Все закінчилось.
Окрім водосховища, у селі було ще одне безцінне джерело води – річка.
повноводна, широка, яка б кишіла рибою різною. Але за чотири дні після підриву Каховської ГЕС вода зникла.
А де була вода?
Вода була ось по оце місце.
По цю лінію, да?
Да, це була вода.
От, отут була вода, да?
Да, да.
Про повноводну річку зараз нагадують тільки обміліле русло та закинуті насосні станції.
Ось бачите, такі кубики – це водозабор. І там далі таке саме. І дивимось в інший бік. Там теж можна побачити труби.
У кожного кооператива своя така невеличка насосна станція була. Люди за власні кошти це все робили. Стояли фільтри, які, бачите, мул, він залишався тут, щоб не забивалися насоси, щоб був хороший забор води. І коли йшли поливи води, то на протязі дня люди поливали, вона була невиборна.
Сьогодні ці водозабори просто руйнуються під палючим сонцем.
Де ви воду берете?
Ніде вже все. Вже ніде. Вони вже тут нічого не зможуть вирощувати, тому що до них сюди немає ніякого водогону.
Тобто дачі просто знищені.
Да, просто знищені.
От ви людина, яка тут народилася, да?
Та народилась тільки тут і тут живу вже шістдесят три роки.
Ви, ви тут народилися?
Виїхати не змогла нікуди, я не можу бросити людей. І от скільки війна, скільки я тут і залишилась.
Ви не виїхали, бо ви відповідаєте за три тисячі сто людей. Це викликає повагу. Ви звикли до річки, до рибалки, до дачного сезону колись. А зараз тут просто пустеля. Що на душі?
Біль, біль в душі, який просто давить. Це те, що все сьогодні знищене.
Зникнення поливу та рослинності – не найбільша біда, адже багато жителів залишилися без питної води. І це майже у сорокаградусну спеку.
Тривога, чуєте нас?
А ви реагуєте на тривогу?
Я вже звикла до неї. Добрий день.
Доброго дня. Це ви чекаєте воду, да? А розкажіть, будь ласка.
Три недели ни капельки не капнуло на нашей улице.
Які три, вже чотири.
Тут.
Я вже скільки раз лазила в яму, дивилася на лічильник, лічильник круте, а води нема.
А жара така сорок градусів, ну як, я не знаю.
А які взагалі є варіанти? І, і скважина можна, да?
тридцять метрів нема води в нас.
Лихо. Просто лихо.
Поки беремо по одному паку води, по одному, щоб всім хватило.
Поки в кранах сухо, люди проявляють вражаючу організованість
Хто ще не взяв, підходимо.
і намагаються не втрачати почуття гумору.
Попробуй, правда настоящий?
Настоящий. Пощупайте.
Бачила, як вас гощали. Поняли чим?
Чим?
Ну, невдобно тут казати.
В Індії, в Пакистані.
Ні.
А чим?
Конячим.
А, член конячий? Вот. Это член коня. Из песни слов не выкинешь. Бедный конь. Больше ничего не могу сказать. Бедный конь. Тобто ось що ви е, запам'ятали. тринадцять років знімаємо весь світ, а ви тільки член коня запам'ятали. <laughs> От я дивлюсь, ситуація скрутна, але бачу вашу посмішку, вашу посмішку, вашу. І бачу, що ви губки підвели.
Ви поняли, хто в нас в гостях?
<laughs> Дякую вам, що ви так красиво виглядаєте. Сподіваємось найкраще. Перемога буде і вода повернеться.
Да, да.